Покурить можу?
Да. Раз, два, три, чотири пачки заводські метадон ЗН з написом, кожній відповідно по 100 пігулок.
Можете викладатися.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Ну, сейчас же і мене надо ще передивитися. Так. Ще 10. Тоже 10. Далі. Ще одна упаковка. Тоже заводська. Виявлена теж блістера з пігулками заводськими. Метадон ЗН.
Під час проведення оперативно-розшукових заходів наші працівники реалізовували отриману інформацію, яка знайшла своє підтвердження про те, що раніше судимий за подібні злочини 48-річний житель міста Ромни, перебуваючи на обліку у декількох столичних медичних центрах, шахрайським шляхом отримував рецепти на напівсинтетичний наркотичний засіб метадон. Правоохоронці затримали зловмисника з 471 таблеткою метадону біля однієї з аптек міста. Знайдене правоохоронці вилучили та направили на експертизу до експертної установи. Наразі зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчими під процесуальним керівництвом прокуратури повідомлено про підозру чоловікові за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 308 Кримінального кодексу України. Проводиться перевірка щодо причетності чоловіка до збуту даного наркотичного засобу. Слідство триває.